Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Звуть мене Валентина, проживаю я на Полтавщині. Друзі, нарешті буду готувати сніданок. Сніданок буде бистрий, незамислуватий. Водичку з утра попила, кофе попила, зарядку зробила, стирку вивісила, супчик зварила, на обід буде вже. Зараз роблю собі сніданок, дівчатки. Так що, дівчатка, ставляю, це зараз у мене кофе ставлю. Ставлю сковорідку, хай гріється. Розіб'ю два яєчка. А я снідаю в основному яєчка, творог. Ну, я вже вам говорила, це те, що я навіть й полюбляю. Так. Зараз я отак розіб'ю. Не знаю, чи мені сюди молоко додати, може трішки. Трішки, мабуть, молоко добавлю. Сковорідку я змазала олійкою, бо я стараюся, щоб тільки-тільки змазати. Це така сковорідка ж не пригорає, так що, мабуть, я чуть-чуть добавлю молоко трішечки. Трішечки добавимо молоко. Ну так, може грам даже тридцять. Все. Так. І оце хорошо розбовтаємо. Друзі, я солити не буду, не буду. Не тому, що я забула чи що не буду. Так. І виливаю в сковорідку. Так. Добренько. Це я вилила. Так, блинчик. І накрию кришечкою. Так, зроблю більший вогонь трішки. Тільки що приходила до мене контрольор по газу і каже, я перший раз це вона, ця жінка ходить, ну вона молоденька. Я, каже, думала, якщо вулиця називається Молодіжна, то тут усі молоді, і думаю, це, мабуть, всі на роботі, що ні до кого й не зайду. Коли, каже, я йду, а в основному виходять такі, як ви.
А я їй кажу, моя дитина, річ у тім, що як ми строїлися, це ще, я говорила, сімдесят восьмому, починали то осінню в сімдесят сьомому заливали фундамент. То тоді наз- назвали Молодіжна назва була. Це ще наз- ця вулиця починала строїтися. Я навіть не знаю перші дома, як не сімдесят п'ятому, десь отак. Ну, в общем, сімдесяті роки. Тоді, кажу, у нас жили всі дійсно, сама молодіж тут була. І вулицю назвали Молодіжною. А тепер кажу, звісно, так, друзі, забалакалася. Я ложу, ложу я сюди лаваш. Я хочу з лавашом, з лавашиком. А тепер кажу, такі, як я. Хто з дітьми, в кого онуки, а хтось сам проживав. Вже такі. Ото вам і вулиця Молодіжна. Життя йде швидко. Так, друзі. Дивлюся, що я маю. Що ми маємо? Так, друзі, можна перевертати, можна не перевертати. Ну, як я буду? А я буду отак. Отак, друзі, при помощі кришечки. Тепер я сюди висиплю сиру, я натерла набік отак, і порізала трішки колбаси лікарської. Я в основному як беру, то лікарської, хоч вона не знаю, яка щас. Так, друзі, отак. Зараз трошки воно розплавиться. Я ще наготувала ось трішки хочу зелень, це в мене часник зелененький. Я трішки кину, не багато, а трішечки. Так. Ну, так я його кину. І не знаю, може це вам ага, так, щоб видно. І отак я його що загорну, друзі. Отак, отак.
Так. Оце в мене буде такий сніданочок, дівчатки. Дівчатка. Так, такий буде сніданочок. Ну я ж казала, що я буду важити. Я його думаю, він уже, ну хай ще трішки, щоб розтав сир. Я все заразом ховаю. Коли ховаю заразом, коли не ховаю, коли як приходиться. Так. Виключаю. Зараз, друзі, ми зважимо, що у нас тут покаже. Яка в мене порція. Так, попробуємо це. Щас, дівчатки. Так, очі. Ось. Очки і будемо важити, що ми наготовили. Так, нерівно, напевно, нерівно, бо не нуль. Так, друзі, нуль. Ставлю мисочку, відторю нуль. А тепер, друзі, я подивлюся, скільки в мене в цій порції. Отак. Отак, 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 отак. Так, друзі. двісті двадцять два грами. Ну, я ще, друзі, добавлю, добавлю ложечку сметани зверху. Коротше, до трьохсот грам буде. І кофе. Оце, оце, друзі, я буду таке сьогодні снідати. Приємного апетиту, хто снідає чи обіда. Заходьте в гості. Пока. А тоді займаємось кожен своїм ділом, а я покажу, чим буду займатися я. Друзі, зараз я займуся маринуванням буряком. Його небагато тут я витягла, та в мене взагалі його залишилось небагато. Ну я бачу, що він починає зморщуватись. Думаю, я його замариную. Саме проще мені це у півлітрові баночки. Це таке мені саме краще. Я витягну півлітрову, можу і на борщ він може, як я вже говорила, і на салат на любий можна.
Я той рік то заготовляла і в літрові, о, це той рік був, а поза той рік, це двадцять третій рік, так, і трьохлітрову банку заготовляла, бо вже поналожувала в усі банки. Друзі, коротше, відварила я буряк, почистила і тепер уложую в банку. Уложуватиму, як я сказала, лише в півлітрові. Оце ось я наготувала стільки шість банок. Оце ці баночки уложу, якщо й останеться, то я думаю, не останеться, може буде й мало. Ну, якщо залишиться, то я на салат. Як отакий маленький, я його ціляком упихала. І впихаю ось такий, його можна ціляком отак. Та тут буде менше, друзі. Тут буде менше. Так, зараз ми його заложимо. І маринуватиму я саме простим способом. У мене є рецепт такий, що треба маринад заварювати. Ну, я його прямо в баночку насипаю. До речі, друзі, я вам хочу порекомендувати сказати таке. Якщо ви щось хочете закривати, а ще не закривали, не робіть зразу багато. Зробіть баночку або дві, попробуйте. Ви знаєте, чи воно вам подобається, чи ні. Тому що, знаєте, ми кожного свій смак, кожен по-разному його. Той любить кисле, той не кисле, той солоне, той ще якесь. Я чому так кажу? Бо я робила фасоль осінню. Рецепт на два кілограми. А в мене фасолі було багато. Ну, я думаю, зараз я його й закрию. Друзі, я закрила. Ну, мені, да, тут буде, зараз подивимося, яке небагато. Ну, мені воно кисле. Що я скажу? Нічого я не маю до тієї людини, яка виставила цей рецепт. Діло в тому, що їй подобається, а мені кисле. Значить, треба було мені зробити хоч на пів кілограма, а я так бігом сразу. Ну, в борщі воно то хороше, у борщі де. А отак, щоб відкрити з'їсти, то вона не годиться. Так, друзі, в мене тут виходить п'ять боночок.
Оце ось п'ять якраз нормально. Це хорошо. П'ять баночок вийде. Ну, ладно, я і на салат не буду оставляти нічого. Зварим, як надо, або відці. Та ні, це ще не брати, в мене ще є. Хіба що як треба, коли швидко, тоді я беру. Так, друзі, оце я наложила у баночки буряк. Я готую самим простим способом. Саме простим. Беру сіль. У кожну баночку прямо я насипаю соли. Це тут маленька ложечка. Чайна ложечка соли у кожну баночку я насипаю. Ну, отак от. Оце сюди. Кожну баночку. Так, друзі, соли ми насипали. Тепер, <coughs> зараз, друзі, я її витру. Та можна і другу взяти, але я вже однієї тієї хочу, щоб одна й та сама була ложка. Так, соли насипала, тепер у кожну баночку насипаємо сахару. Сахару насипаємо по дві чайні ложки. От так, по дві. Друзі, це на пів літра. Ви мене зрозуміли, на півлітрову баночку. Якщо ви хочете літрову, значить додаєте вдвічі більше. Я як закривала і втрьох, то я вищитувала і на три, на трьохлітрову. Так можна по цьому рецепту закривати й моркву. Ну, у мене моркву я перетерла, її було цей рік небагато, так як воно засуха була. Ну, дякувати Богу, було. Так, друзі, і тепер у кожну баночку я додаю по дві столові ложки уксусу.
Я кажу, хто, хто перший раз пробуватиме так закривати цей рецепт, робіть на боночку. Сподобається, робіть. Ні, може у вас другий вкус, може ви якось там інакше щось. Так. Це я по дві столові ложки уксусу. Тепер, друзі, слухайте. Заливаємо ми тепер кип'ятком і ставимо стерилізувати на п'ятнадцять хвилин. Ну, якщо ж кип'ятком заливаємо, то ми ставимо у гарячу ванну, в гарячу баню. Я буду переносити ці баночки в літню кухню і буду ставити там. Бо в хаті ми там, в літній кухні ми займаємося консервацією, в хаті ми нічого не консервуємо. Дівчатка, мій буряк стерилізується. Друзі, наш бурячок готовий. Зараз я баночки переверну, вкрию, вкутаю і готово. Друзі, до побачення. Я вам бажаю здоров'я, миру, благополуччя. Будьте щасливі. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь. Я вам бажаю всього найкращого.